Всім привіт! Сьогодні готуємо грибні бойли. Вони дуже смачні, соковиті та обов'язково всім сподобаються. Їх також можна готувати перед приходом гостей. Тож починаємо. В першу чергу вам потрібно взяти курячу грудку, також цибулинку та змолоти їх на фарш. Гарненько посоліть та додайте спеції, які вам найбільше подобаються. Перемішайте до повного поєднання. Після чого відставте вбік, щоб все гарненько просоліло, а тим часом можна підготувати гриби. Потрібно забрати ніжку у гриба та почистити від шкірки. І вже після цього можна формувати бойли. Сам гриб обов'язково потрібно підсолити. Після цього на місце, де була ніжка, покладіть сир. В мене тут моцарелла. Зверху викладаєте фарш та починаєте формувати бойл. Слідкуйте, щоб фарш та гриб разом утворювали кульку. Із даної кількості фаршу у вас має вийти десять грибочків діаметром шість-сім сантиметрів. Далі вам знадобиться яйце та панірувальні сухарі. Кожен бойл опускаєте в яйце та обмочуєте з усіх боків. Попередньо до яйця потрібно додати сіль та збити вилкою. Після чого переносите в сухарі та щедро посипайте ними кульку. Яєчний кляр та сухарі відіграють важливу роль. Вони зберігають вологу всередині бойла, завдяки чому він і залишається таким соковитим. Сформовані бойли відправляйте випікатись при ста вісімдесяти градусах приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Відразу після випікання ще гарячими можна подавати на стіл. А для тих, хто полюбляє майонез, ви можете його трішки покласти на місце, де була ніжка грибочка. Після цього зверху кладете сир, далі формуєте бойл так, як я й показувала. Так він буде ще смачнішим та соковитішим. Такі грибні кульки, тобто бойли діаметром шість-сім сантиметрів, є досить великими. Тому їх можна готувати порційно, тобто по одному на одну людину. Всередині, як я вже й говорила, вони виходять досить соковитими та мають апетитний вигляд. Розріжу для вас, щоб ви також в цьому переконалися.
У розрізі ви можете побачити, що м'ясна частина лежить ніби як на грибній подушечці. Досить легко нарізається та гарно смакує. Чудово поєднається з овочевим салатом або ж з картопляним пюре. Обов'язково спробуйте, а я вам дякую за перегляд і підписуйтесь.